Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Нарешті у нас раунд чоловік чи жінка. Чому кажу нарешті? Тому що хтось з них зараз вийде туди, на ту велетенську дошку, і буде відповідати на мої запитання. До речі, відповідь на мої запитання можуть бути лише чоловік або жінка. Скільки правильних відповідей ви дасте, вчепившись за ту дошку за 60 секунд, стільки балів ви принесете своїй команді. Триматися за її краєчка не можна, можна лише притиснутись до скла. Тому... Ань, ну ми там...
Тому це кому?
Ми вже туди ходили. Я пропоную повторити наш похід.
Я? Ну, давай.
Так.
Давай, давай.
Дивись, щоб було зручніше, краще зняти взуття.
Аня, Аня, почекай, благословлю.
Зі стрічкою?
Благословля. Лесь, прив'язуватись до дошки не можна. Так, але можна зняти взуття для того, щоб краще себе там відчувати.
Так, знімаю, знімаю. Добре.
Вау! Це дуже красиво навіть так. Роби так.
Так, все, пішла.
Так, давай, давай, я допоможу. Я буду твоєю підтримкою тут. Ну, добре. Підтримка не потрібна. Що ж, спортсменка.
Аня, Аня, Аня!
Так. Що тут відбувається? Це ще для конкурсу все?
Ножку можеш так? Можеш так ножку?
Це ще для конкурсу, але мені теж приємно. Так, вона хитнеться, не бійся, виходь.
Що далі? Зараз?
Так, вона хитнеться.
Я уявляю, як ти взуття міряєш в магазині.
Не бійся, не бійся, не бійся.
О, вау!
Все?
Так. Ні-ні-ні, це занадто високо.
Все, давай, давай.
У тебе 60 секунд, час пішов. Кому належить вислів «Цей день настав»?
О, чоловік.
Правильно, Сергію Притулі. Хто зображений на гербі Черкаської області?
Жінка.
Неправильно, чоловік Тарас Шевченко. Коктейль з текіли з лаймом або лимоном, названий ім'ям?
Жінка.
Правильно, Маргарита. З ким, як так, співає пісню про порічку?
Жінка.
Правильно, співачкою Колою. Хто висиджує пташенят у пінгвінів?
Жінка.
Неправильно, чоловік. До кого у Франції звертаються месьє?
Чоловік.
Правильно. За традицією, в кінці весілля з нареченою знімають фату і пов'язують їй хустку. Хто це робить?
Жінка.
Правильно, мама і свекруха.
Давай швидше.
Хто є засновником компанії Apple?
Чоловік.
Правильно, Джобс, Возняк і Вейн. Кого з українців вважають автором віденської кави?
Жінка.
Неправильно, Юрія Кульчицького. Символ самозакоханості у давньогрецькій міфології.
Жінка.
Неправильно, чоловік Нарцис. Головний герой інклюзивного шоу «Відвал ніг».
Чоловік.
Правильно, Олександр Терен. Вуйко – це дядько по кому?
Чоловік.
Неправильно, по жінці матері. У кожної нації свої хвороби. У Росії невиліковна. Чия цитата?
Жінка.
Правильно, Ліни Костенко.
Може, ну його той конкурс, давайте просто на це дивитися. Ви це бачили?
Дякую. Тобі сподобалось?
Це було дуже гарно.
Дякую.
Молодець!
Це був виступ гідний Олімпіади.
Боже, це було...
Тебе вже зустрічають твої фанати.
Аня Різатдінова, наша чемпіонка. Продовжується раунд «Чоловік чи жінка», і я викликаю учасника чоловічої команди. Колись я брала участь в конкурсі краси і виборола титул «Міс Віршик». Тому що я щиро від душі декламую українські вірші. Коли я дивлюсь на нього, то кажу мур-мур-мур. До дошки виходить Мірошниченко Тимур.
Ну чому знову я? Ні! Ні!
Давай, чемпіон!
Ні! Це буде п'ятий раз уже я на цій дошці.
Так класно! Після цього вся країна ще раз... Вся країна ще раз зрозуміє, який ти розумний, інтелектуальний чоловік.
Але не чіпкий, да?
Ну, насправді ти дуже розумний. Давай, а тепер просто полеж.
Тобто сандалі ти не хочеш зняти?
Відпочинь.
Ні-ні, вони хороші.
Ну, давай перевіримо.
Так.
Час пішов. Любко Дереш – це?
Чоловік.
Чоловік, письменник, правильно. Хто у павуків каракуртів з'їдає іншого після спарювання?
Жінка.
Жінка, чорна вдова. Найвідоміший собака України.
Чоловік.
Чоловік, правильно, пес Патрон. Хто босі ніби по лезу йшли по землі в пісні Альони Альони і Джері Хейл?
Жінка.
Жінки, мама Тереза і Діва Марія. Найвідоміший персонаж у письменника Сент-Екзюпері.
Чоловік.
Чоловік, правильно, маленький принц. Хто з пари за давнім етикетом на вулиці має йти зліва?
Жінка.
Неправильно, чоловік. На Олімпіаді 2024 вперше в історії в артистичному плаванні дозволили виступати кому?
Чоловік.
Правильно. Хто з українських режисерів зняв кліп для Дуа Ліпи?
Жінка.
Правильно, Таню Муіньо. Кого зображено на реверсі монети 2 гривні?
Жінка.
Неправильно, чоловіка Ярослава Мудрого. За однією з версій Шарлотку назвали на честь...
Чоловік.
Неправильно, жінки, королеви Шарлотти. Українські ілюзіоністи Томашевські – це?
Чоловік.
Чоловіки, брати Дмитро і Артур. Перемога в першому сезоні «МастерШеф» дісталась кому? Не встиг.
Кажи. Жінка.
Жінка!
Тимур, слухай, а залишиш ті кросівки потім нам? Ми будемо їм всім давати будемо.
Нормально, нормально. Молодець.
А скільки я не дотримався?
Тимур Мірошниченко!
Там пару секунд. Пару сек. А, у мене тепер ноги болять.
Молодець, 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 молодець.
Пане суддя.
Отже, так я тут, я все бачив, я все чув. Ганно. Ну, власне, є вправи зі стрічкою, з булавами. Нині в нас з'являється нова дисципліна в художній гімнастиці – вправи на дошці. 8 разів влучно відповідали. Вітаю!
Молодець.
Молодець.
Тимур, ви відповіли влучно 8 разів.
Ау.
І у нас нічия!
Нічия.
Дивоглядки!
Дивоглядки знову.
Я прошу вас
Аня.
Тут реально на тебе надія.
доробити те, що ви, власне, розпочали. Тимур, Ганно,
Блін, я це не вмію робити.
Ну, ні.
прошу!
Пішли, пішли. Дивись, дивись. От зараз не треба.
Я не...
Якщо хочеш моргнути, дивишся отак вправо-вліво і знов сюди, вправо-вліво.
Розумію. Дивись, зараз не треба ось так от стояти, відкривати.
Ага.
Просто вже стій з відкритими очима.
Просто стійте.
Так, почнеться відлік. Тримайся.
Правила ви знаєте. 3, 2, 1, почали!
Боже, яка вона гарна, я не можу просто.
А очі які гарні, а очі, подивись на очі.
Яка красива.
Боже.
Ай! Ну що за кара небесна така?
Не соромно, не соромно, не соромно.
Що за небесна кара?
Але, Тимур, важко дивитися в красиві жіночі очі.
Важко.
Я дивилася, куди ти мені сказала.
Як я вас розумію?
8 секунд. 8.
Я не просто капітан.
Супер капітан.
Цілих 8 секунд протримався Тимур.
Так.
Перемога дівчат! Що тут казати?
Він просто вчинив як справжній джентльмен.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Насправді є статистика, що чоловіки вдвічі частіше кліпають, ніж жінки. Це не чесно. Це не чесно.
Ну, дивись так. У нас в команді точно. По цій статистиці.
Друзі, у нас залишилось передфінальне бонусне запитання, але я собі того не прощу, якщо я не почую, та й дівчата мене підтримують, мою улюблену пісню «Олег». Ми бачимося з собою раз в рік, хоч тут заспівай. <laughs> Я вибачаю, що не ходжу на твої концерти. Ти ж бачиш, я працюю. Тому, будь ласка,
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку.
це ми після фіналу. Це спочатку я тебе люблю.
Я тебе люблю все життя і до останку.
Це 5 тисяч. 5 тисяч.
Дякую. Олег Шумей. А це Богдан.
Якому все ж прийдеться зачитати нам бонусне, бо такі правила.
Давай тако, я вам заспівав, а ви не будете бонусне питання своє відгадувати.
Давай, спеціально для тебе ми не відгадаємо.
<laughs> Подякую.
Отже, бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків не писали дівчині, щоб витримати паузу, але насправді дуже хотіли?
Нащо ви себе так мучите, чоловіки?
Ні, ну, мені здається, що це більше дівчата роблять.
І нас. Пишіть, хочеться, пишіть. Життя коротке, треба кожен момент цінити і з повагою до нього відноситися. Хочеш написати? Пиши. Хочеш подарувати мені діамант? Даруй. Хочеш поставити машину мені нову біля мого будинку? Давай! Ну.
Це, до речі, більше дівчата так роблять.
Я думаю, що небагато.
Дівчача фігня. Це дівчача фігня. Да, небагато, да.
Небагато, небагато, небагато,
Пацани хочуть, пишуть, не хочуть, не пишуть.
10-15, я не знаю, що таке.
Я 30 думаю. Можливо, все-таки половина. Менше половини.
50, 45, 45, 40.
45.
Я не знаю, дівчата, у мене давно таке було.
Лесь, я вже витримав достатню паузу.
Ну, давай, все, погнали.
Давай.
Пишу тобі. Відповідай.
Добре, оскільки я обіцяла Шумею сказати неправильно, це 45%.
45%. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь.
Давай, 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 давай.
Що?
Та що таке?
Я дівчина слова, Олег. 10 квитків мені на концерт.
Ну це не може бути. Почекайте, ну це зазвичай роблять дівчата, а не чоловіки.
А от ми дізналися правду.
Так. Боже, дівчата!
Ну, дівчат, ну не засмучуйтесь, ну програли бонусне питання, ви все одно ведете. А тим паче у нас є подарунки від нашого спонсора торговельної марки OLX. OLX – нерухомість. Люди зрозуміють і підберуть житло. OLX знай де! Тут є брелок для твоєї нової квартири, для ключів
А.
Малим, малим дасте.
від твоєї нової квартири. Це дійсно вам, хлопці.
О,
Тепер у тебе нарешті з'явиться
Це пушап!
шкарпетони.
павербанк.
Дякую, дякую.
Це з запахом повітря
Це туди?
Мені сюди.
Одеси, морське повітря. Будеш нюхати?
Та ти що?
І шкарпеточки.
Та ти що? Та ти що?
Це тобі на BMW ключі. Ні, це ти брелок можеш сюди повісити.
Отже, без бонусної тисячі гривень перед фіналом маємо такий результат: 6 тисяч гривень в чоловіків, 10 в дівчат.
Це ж було вже.
Дівчата! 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 Фінал!
Це в нас тактика така, зараз виграє.